Друзі, я думаю, багато хто вчора з вас дивився фінал Ліги Націй, де Португалія здобула титул. По пенальті перемогли Іспанію. Роналду плакав, тішився, що нарешті виграв щось за останні чотири роки. Але я б хотів відмітити, ну не знаю, чи майбутнього володара золотого м'яча, чи одного з головних претендентів Ламіна Ямаля. Е, ви бачили, як вчора його просто з'їв Нуну Мендеш. Це просто без шансів. Він його вчора забрав в нього м'яч не раз. Обіграв його дуже просто на швидкості, хоча Ямаль не саме, як то кажуть, <laughs> медленний гравець. Нуну Мендеш забив гол, Нуну Мендеш віддав гольову, можна сказати, на Роналду. Не дав нічого створити Ямалю, а? Як гра Мендеша. А він почав це показувати, коли матчі з Ліверпулем, коли він в двох матчах просто перекрив Салаха. І мені здається, Салаха після того пішов спад. Як вам Мендеш? І як вам Ямаль, коли треба було показати в фіналі, щоб здобувати титул, його перекрив гравець і він нічого не зміг показати. Можливо, не вистачає ще досвіду. Пишіть, як вам фінал і хто, на вашу думку, все-таки заслуговує того року здобути золотий м'яч. До зустрічі.